Люблю незвичайні прикраси. <clears throat> Може, й сучасні, але вони незвичайні. Дуже цікаві. Наприклад, такі пташки. Папуги. Сучасна. Але подивіться, невже вона не прекрасна? <clears throat> Прекрасна, вибачте. Мені подобається. Ну, це, звичайно, кошик, всі знають. Намальовані квіточки. Дуже гарний кошик. Можна носити на комірці. Мені подобається. Теж це був подарунок. Сучасні, подивіться. <laughs> Конвалії з квіточками. Клас. Клас. Але однак чомусь перлинка. Я ось не можу зрозуміти. Я думала, може, тут не підвисив сам продавець, може, тут щось. Але вона так і була. Вона сучасна продається. А ще в мене є дуже цікаві, куплені на барахолці. Дивіться. Дівчатка на перлинці. Я не знаю, шукала в інтернеті, але ви знаєте, я не знайшла таких самих. А чудо в тому, що вони в мене дві. Дивіться, я зробила з них сережки. Такі дівчатка на перлині. А перлинка, ой, вибачте, а перлинка, дивіться, яка, якась така багато кольорів в ній. Ну, може, того не видно дуже, але подивіться, вона така і трошки рожева, і трошки фіолетова, ну, може, не видно, не знаю. Але такі цікаві сережки. А ще в мене отака, дивіться, вона не а, матова, матова, чорна матова поверхня, бачите? І я думаю, що це вінтажна на поясі такі є <laughs> Діамант. От, але великі плечі, я думаю, що це десь вісімдесяті роки, сімдесяті, вісімдесяті. Отака дама. Вона була зламана, тут навіть видно. Я її трошки виправляла. От. Але вона мені подобається. Разом з нею можна вдягнути. Дивіться, що в мене є. Отака помада. Бачите? Може, вона теж сучасна. Але дивіться, дама з помадою. Так? Дуже жіночно. Так буде виглядати. А ще недавнє моє придбання – це каштани. Я живу в Києві, а каштани – це дерево Київ. Ну, не тільки Києва, звичайно. Воно росте дуже багато де, але в Києві їх найбільше. Я так думаю. Дивіться, це, це така, вона, її можна рухати, але все одно дуже, дуже незвичайна, дивіться, емальована. От. Така дуже гарна. Зворотню частину не показала. Ось дивіться. Дуже цікавий оцей фіксатор. Такі ріжки зараз, зараз покажу. О, отак. Бачите? Дуже, дуже цікаві ріжки. Такі, не дуже може видно. Ось так. А ще в моїй скринці до цієї брошки, подивіться, що кліпси. Дуже старенькі. Я не знаю, може це вже антикваріат. Ну, може, ви мені підкажете, але, але мені так сподобався цей комплект. Подивіться, це ж комплект. Його можна носити. Але, мабуть, буду боятися носити, щоб не загубити. Подивіться, яка краса. Клас. Краса. Краса. Правда? А ще з дуже низькою ціною на барахолці я купила кліпси. Ну, всі знають. Цара Ковентрі. Я їх купила за дуже низькою ціною, тому схопилася, в мене мало прикрас.
Маркованих, брендованих, але вони гарнюсінькі, цілі, неушкоджені. І тому я до них придбала брошку. Це, до речі, скринька в мене з емальованими речами, тому тут емальовані речі. Тоді, угу, да, я вас слухаю, місьє. Це мій котик. Це мій котик, який прийшов мені заважати. Так, а ще в мене є така брошка. Це, не знаю, але вона не справжня. Я думаю, що вона, але дуже гарна, дивіться, ар-деко покрита. Не справжня. Думала назвати фірму, але це не воно. А ще в мене є отакий метелик мальований. Ви подивіться, прозора емаль на крильцях метелика. Ще не носила, але блакитна, трошки зелена. Подивіться, яка гарна. Дуже гарна. Просто вона мене покорила. І я придбала її на той момент для мене дуже дорого. Ось такі незвичайні речі у мене є. І отакий карті, і отакий котик.